Засохлі згустки крові впереміж з осколками черепа, кров по всіх стінах. Це наслідки зустрічі 52-річної жінки зі злодієм. Того дня Алла Васильівна, повертаючись додому, вирішила, як завжди, поставити машину в гараж, що поруч з будинком. Це було близько другої години дня. Припаркувавши машину біля воріт і нічого не підозрюючи, увійшла в гараж. В цей момент і трапилося страшне. За ней зашел преступник, взял камень, как он пояснил, размером 30 на 40, и нанес ей удар в лицо. После этого мама упала в гараже. Он при помощи шлакоблоков, которые расположены при входе с правой стороны, стал их бросать ей на лицо, на грудную клетку, на живот. После того, как мама прекратила кричать и сопротивляться, он закрыл нашим же винтовым ключом ее в гараже. После этого сел в автомобиль и пытался его завести. После этого мама, видать, очнулась с его слов, начала стучать в гараж и кричать «помогите». После этого он снова открыл гараж, опять при помощи этих шлакоблоков, не менее семи раз нанес ей удар шлакоблоками в область головы. После того, как она уже прекратила сопротивляться и начала хрипеть, он снова закрыл ее в гараже. У жертву він забрав тільки мобільний телефон і 370 гривень. Викрасти машину йому не вдалося. Як розповідає донька потерпілої, правоохоронці затримали нелюда через два дні. Ним виявився 24-річний чоловік раніше судимий за вбивство. Нині він перебуває в Криворізькому СІЗО. На вырученные денежные средства он приобрел себе наушники. После этого поехал в 95-й, там у него поломались наушники. Он вернулся домой, купил водки, в общем, гулял на эти деньги. Как нам стало известно от правоохранительных органов, этот преступник ранее судим за аналогичное преступление. В 17 лет он сел в места лишения свободы и отбывал наказание за совершение убийства. Благодаря закону Савченко освободился на 8 месяцев условно досрочно. И вот в период дня срока, как тоже нам стало известно от правоохранительных органов, он совершил не менее четырех преступлений, в том числе одно из преступлений в отношении моей мамы. Непритомну жінку, яка лежала на підлозі гаража в калюжі крові, виявили донька з сином. Отримані нею травми, привели в жах навіть загартованих лікарів. Її епікриз читати без сліз неможливо. Всі кістки обличчя і черепу медики збирали буквально по маленьких шматочках. Всього Алла перенесла три найскладніші операції і все ще перебуває в реанімації. Значить, мама поступила з травмами розрив легкого, розрив брижейки, внутрішнє кровотечення. перелом основания свода черепа, открытая черепно-мозговая травма, повреждение полностью лицевого скелета по левой стороне, перелом левой руки со смещением. Вот с такими травмами она была доставлена реанимационной бригадой 15 числа примерно в 7 вечера в тысячку. Как наш сказал нейрохирург, что с такими травмами лицевого скелета он столкнулся первый раз. Но благодаря опытным врачам и их усилиям, они каждый день борются за жизнь мамы. и Ну, мы надеемся, что все будет хорошо. 8 тисяч гривень щодня витрачає родина потерпілої на найнеобхідніше лікування. Матеріальні запаси сім'ї майже вичерпалися, тому вони розраховують на допомогу небайдужих земляків. Гроші можна перерахувати на розрахунковий рахунок невістки Али Васильівни, Приватбанку, який ви бачите на екрані телевізора. Сім'я буде вдячна будь-якій допомозі. Вони вірять, що завдяки спільним зусиллям їх мама зможе знову радіти життю, в якому не буде місця болю і стражданням.